Читаю Євангеліє Матвія, 22 розділ, із 41 вірша до кінця розділу. Поки фарисеї були зібрані, Ісус запитав їх: що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони кажуть йому: Давида. Він каже їм: як тоді Давид духом називає його Господом, кажучи: сказав Господь моєму Господу, сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком для твоїх ніг. Отже, якщо Давид називає його Господом, то як він може бути його сином? І ніхто не міг відповісти йому ні слова. І з того дня ніхто вже не наважувався питати його. Нещодавно Христос, спілкуючись з садукеями, цитує Слово Боже, пояснює їм Слово Боже. І Він говорить про Воскресіння. Далі Він спілкується з фарисеями, і фарисеї задають питання про найбільшу заповідь, і знову ж таки вони говорять про Слово Боже і про те, як потрібно любити Бога і любити ближніх своїх. І ось поки зібрані фарисеї, напевно, хтось із священиків, із книжників був там, звучить питання вже, де Ісус Христос говорить до слухачів і цитує 110-й псалом. Цей псалом є месіанським. Псалом, який говорить про Месію або відкриває майбутні події, які мають статися з Месією. І звучить запитання, яке говорить, хто такий Месія або Христос? Чий він син? Пророки писали, що це потомок Давида. Вони писали, що цей потомок буде царем і царюватиме вічно. Тому відповідь проста. Ми чуємо відповідь, що він є сином Давида. Тобто в уяві фарисея або тогочасної віруючої людини, можна сказати, Месія мав народитися, пройти шляхом фізичного народження і бути звичайною людиною. Тут вони не помилилися.
Ми вже 2000 років після цього живемо, ми дивимося в минуле, нам простіше, в нас є Слово Боже. Ми це все розуміємо. Але багато хто із людей сьогодні, особливо юдеїв, ми знаємо, що вони ждуть надалі Месію. І насправді не так все просто, в них дуже багато проблем, пов'язаних з Месією. Уявіть собі, що в нас нема Нового Завіту, у нас є тільки Старий Завіт, і ми читаємо, і як нам зрозуміти, як нам прийти до того, що це Христос, це є Месія. Я нещодавно читав одну статтю про те, як равини єврейські стараються взяти ось тексти з псалмів, ми знаємо багато є, да, месіанських псалмів їх називають. Ми знаємо, Ісая багато пише пророцтв про Ісуса Христа, Даниїл. І вони стараються ці всі тексти звести до того, хто буде Месія, яким він буде і як він має царювати вічно. І цікаво, що деякі рабини, досить відомі, вони мають дуже велику проблему в питаннях страждання Месії і царювання Месії. Уявіть собі, цар, який страждає. Цар, який приходить для того, щоб страждати. В нашій людської логіці, в нашому розумі ці речі, можливо, навіть вони несопоставімі. І одна із проблем якраз є та, що Месія має страждати. І вони це визнають. Тому що нікуди не викинеш тих текстів. І інше, Месія має царювати. І деякі равини прийшли до думки, що має бути два помазаника. Або Месії. Перший має страждати, а інший, який прийде, буде царювати, володарювати. І коли фарисеї кажуть, що це має бути син Давида, дійсно це був син Давида. Матвій дуже гарно перший розділ відкриває, чому він син Давида. Він бере родословну Ісуса Христа і показує, звідки насправді його земне, можна сказати, коріння як людини. І наступне питання, як Давид, будучи сповненим Духа, називає його Господом? Якщо Месія є сином Давида, як же Давид може назвати його Господом? Він же йде після Давида. Давид йому батько, дідусь, прадідусь. Фарисеї знали, що Слово Боже не має протиріч. Я думаю, що ми сьогодні так само віримо в те, що Слово Боже не має ніяких протиріч, і кожне слово, яке записано в нашій Біблії, це є правда.
Фарисеї знали, що усі тексти є вірними. І сьогодні, якщо в нас немає якихось відповідей на якісь питання, або ми не знаємо на них відповіді, це значить, що ми ще не маємо достатньо знань. А іноді це може означати, що ми намагаємося закони вічності або якісь питання віри пояснити з земної перспективи. Усе пояснити з точки зору людської логіки. І насправді таких питань дуже багато. Хто читає Біблію, знає. Ми сьогодні чули попередню проповідь про Йону. Візьміть будь-яку історію. Там дуже багато, дуже мало логіки, дуже багато проблем. Візьміть історію про Ноя. Я собі думав, уявіть собі, я сучасник Ноя. Я іноді час від часу приходжу там на той пагорб дивитися, що робить Ной зі своїми синами. І я не можу зрозуміти, я задаю йому питання: Ной, для чого ти це робиш? Ти ж людина праведна, ти проповідник правди. Та йди краще цим людям, розкажи про гріхопадіння, про їхній жахливий стан. Хай навернуться до Бога. Для чого тобі цей ковчег? Де тут логіка? Бо так само з Йоною. Або, уявіть собі, виводить Мойсей мільйонний народ в пустелю. Це не один, не двоє людей. Навіть сьогодні це досить небезпечне місце перебування в пустелі. Піти просто в пустелю з умовним рюкзаком на плечах, ну, довго там не проживеш. І тут немає ніякої логіки. Якщо ми ставимо себе на місце сучасників в тих історіях, не просто їх читаємо з нашої перспективи, а стаємо туди в ряд з тими вояками, які стоять в Ефес-Дамімі, коли кожен день виходять і наруга йде на Божий народ від филистимлян, і приходить Давид, і ти це все дивишся, думаєш, ну, хто такий Давид? Стоїть чоловік, воїн від юності своєї, Голіаф, і цей Давид має щось із ним зробити. Та що він йому зробить? Та той його просто візьме там, скрутить і все. Немає логіки. Але це коли з нашої точки зору, з перспективи вічності, це все виглядає інакше. І ми сьогодні радуємося цьому, коли читаємо. Фарисеї помилялися. І вони помилялися не тому, що вони не знають Писання. Перед цим історія була з садукеями, вони не знали ні Писання, ні сили Божої. Фарисеї знали Писання, вони не знали Бога. Це класичний приклад того, коли можна знати Писання, навіть можна називатись християнином. Нам сьогодні простіше, у нас християнська країна, у нас християнське умовно оточення з великим пластом язичництва, звичайно. Але ж все-таки ніхто не ставить під сумнів Ісуса Христа, Його божественність, що Він Син Божий.
Ми можемо трактувати Писання. Ми навіть можемо претендувати на громадянство в Царстві Небесному. Але є одна проблема. Якщо ми не знаємо царя, ми не можемо претендувати. У нас нічого не вийде. Чому Христос задає саме це питання? Давид був царем. Давид був тим, з ким Господь уклав договір про те, що від нього буде потомок, який царюватиме вічно. Він заключив з ним завіт. Він обіцяв царя Месію, який правитиме вічно. А вічно <clears throat> може правити ні, не диктатор. Ми сьогодні бачимо, як багато країн страждають від того, що там є вічно правлящі. І, до речі, не тільки країн, багато страждань приносить у будь-якій сфері, якщо є вічно правлящі, ну в лапках вічно. Насправді вічно може правити тільки Бог. Рано чи пізно і диктатор помре. Насправді царює Господь. І ми читаємо це в Слові. І ми читаємо, Господь говорить Господу, тобто Бог Отець звертається до Сина Христа Ісуса. Я покладу ворогів твоїх під ніжок ніг. Я думаю, як страшно бути ворогом Господа. І знаєте, цікаво, що з минулих притч або з минулих історій, ось декілька буквально минулих розділів, вороги Господа були насамперед самі не язичники. Не ті, хто були далеко від Бога і, можливо, чинили якісь жахливі речі, які сьогодні є аморальними, і тоді вони були аморальними. Вороги Господа – це є ті самі фарисеї. Він говорить про притчу, про виноградарів. І якраз виноградарі – це є євреї, фарисеї. Це ті, хто думали, що вони поклоняються Богу. Вони стали його ворогами. В якому положенні сьогодні ми? Хто для нас Христос? Христос задає це питання, напевне, тому що це найважливіше питання. І це питання було важливе не тільки тоді, там, для них, для цих ворогів. Але це питання важливе для кожного з нас. Це питання важливе для кожної людини, яка приходить в світ. Що ви думаєте про Христа? Це питання, яке визначає наше відношення один до одного, наше відношення в сім'ї, до дітей, до дружини, до чоловіка. Це питання, яке визначає відношення дітей до нас.
яке регулює відносини роботодавців до робочих або працівників до начальства. Воно регулює наше питання відношення до кесаря і до того, що належить йому. І це не тільки про земну перспективу. Насправді це питання, воно має набагато ширшу дію. Це питання якраз про нашу вічність. Про нашу з вами вічність. Де ми будемо її проводити? З ким насамперед? І наше відношення до Христа, не до Христового, до Царя, не до Його царства. Те, що пропонує Христос, те, чим ми користуємося щодня, те, чим користуються і злі, і добрі люди, як ми читаємо, да? І сонце сходить на злих і на добрих. Цим користуються усі, але не всі мають відношення до Христа як до особистості. Справжні віруючі того часу, вони не хотіли побачити Месію в Ісусі Христі. Цікаво, що як ми відкриваємо попередній розділ, там, де Ісус Христос заходив в храм, і його впізнали діти в храмі. Уявіть собі, діти віддають хвалу Месії Христу. Ще трохи раніше сидять двоє сліпих біля воріт, які взагалі не бачать, хто це йде. І взагалі це люди, які не мають впізнавати нікого, можливо, по голосу вони можуть когось із рідних впізнати. І вони впізнають в Христі Ісусі Месію. Вони впізнають в ньому Сина Давидового, того Месію, який має прийти. Сліпі люди, але духовно зрячі. І його називали сином прості рибалки, тобто учні Христові. Вони називали його «Ти, син Бога живого». А фарисеї не бачать нього. Бідний багатий юнак, який зрозумів, що треба вибирати в один момент, коли він зустрівся з Ісусом Христом, в нього на шальках терезів опинилося або все те, до чого він стремився, що він бажав. І він не просто бажав, він досягнув. Це була досить статусна людина, як сьогодні кажуть. І він мав досить багато. І не тільки багатство, а це, як правило, вплив, влада, рішення усіх своїх питань, проблем. Йому треба було вибрати або те, з чим ти себе ототожнюєш, ось, можливо, це там моя робота, чи те, що я маю, чи моя компанія, чи мій вплив, який я можу чинити на інших. Або Христос.
Це наша ідентичність, де ми її шукаємо, в чому ми її шукаємо. Насправді дуже легко це визначити, коли побачите, а чи я можу без цього? А якщо в мене це Бог забере, яка буде моя реакція? Мені дуже подобається історія з Йовом, коли Бог забирає в нього все. Він все одно ідентичність свою шукає в Бога. В нього немає розпачу, в нього немає суїцидальних думок. Сьогодні люди мають все, і дуже, дуже часто у них ці думки є. І вони навіть діляться про це. Цікаво, що дуже схожа історія з багатим юнаком була вже в Мойсея, який був принцем Єгипта, який мав доступ майже до всього в серці цивілізації, світу. І пам'ятаєте, в Євреям є такий дуже яскравий текст, який говорить, що він вважав кращим вибрати наругу Христову. Да? Я не дословно цитую, але він вибрав Христа. Насправді це дуже важлива річ. Я думаю, що кожна людина в житті своєму колись або зустрілася, або зустрічається, або ще зустрінеться з такими обставинами, коли Христос перевірить, а справді, хто я для тебе? Хто Христос є для мене? І повертаючись до цієї історії, до фарисеїв, я все-таки думаю, що якби фарисеї признали Христа Господом, вони мали б, напевне, відмовитися від свого ось того статусу, від своїх традицій, від того, що вони мали, і задати одне просте питання. Господи, що накажеш мені робити? Ось якраз це питання, в цьому питанні є величезний елемент смирення і покори. Це той момент, коли Бог дає свою благодать. І це набагато більше, ніж має людина, або ніж може досягнути людина тут, в цьому світі. Тоді ми якраз починаємо думати про Христа. Що ви думаєте про Христа? Що я думаю про Христа? Чи впливає Христос на моє повсякденне життя? Чи впливає Він на мене тоді, коли я працюю, сплю, спілкуюся, коли я в сім'ї щось роблю? Там, де я проводжу час, можливо, там, де я сам залишаюся, сам на сам, з якимись своїми проблемами, або якимись своїми страстями, або тими насолодами, які я вважаю хорошими для себе. А можливо, в мене нічого не зміниться, я живу рік у рік, Я не бачу, що Христос мене захоплює, що Він мене цікавить. І чи я взагалі, рідко взагалі думаю про нього. Дивіться, питання дуже цікаве, що ви думаєте про Христа? Тобто про Христа можна навіть і не думати. А можна інколи згадувати, прийшовши, можливо, в неділю на зібрання, можливо, ще в п'ятницю, щоб відключитись від тої суєти. Взагалі, чи думаю я про Христа, чи, можливо, я думаю про все на світі, про всіх, про всі проблеми світу, але не про Христа. Хотілося б, щоб кожен із нас сьогодні поставив собі це питання і чесно відповів на нього. Що я думаю про Христа? Амінь.